Просто якийсь дивовижний світ Женя В'язакі. Що ви думаєте, може змінити псевдонім? Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі нескладний майстер-клас із в'язання закладки до книжки у вигляді лаванди. Для виконання нам знадобиться два відтінки пряжі, зелений і лавандовий, гачок у мене три міліметри, ножиці, голка для зшивання деталей та бусинка. Приступаємо до роботи, набираємо ланцюжок з повітряних петель необхідної вам довжини. І ви міряйте по своїй книжці, я набрала ланцюжок сімдесят п'ять повітряних петель. Ось такий ланцюжок в мене вийшов, сімдесят п'ять петель. Міряйте ланцюжок по своїй книжці, щоб залишився хвостик під кни-, під саму квітку, і листочок з бусинкою теж мають бути знизу, щоб ніщо не заважало книжці закриватись. Пров'язавши шнурок необхідної довжини, ми зараз будемо повертатись по наших півкосичках, пров'язуючи стовпчик, напівстовпчики ось таким чином. Дивіться, ми беремо і заводимо наш гачок в нашу півкосичку, витягуємо ниточку, ще раз, заводимо гачок за півкосичку, витягуємо нашу робочу нитку, маємо дві петлі на гачку і одну петлю продягаємо крізь іншу. Таким чином ми пров'язуємо напівстовпчики. І ось так до кінця нашої цепочки ми пров'язуємо напівстовпчики в одну половинку косички, формуючи таким чином більш міцний наш шнурочок, для того, щоб він був більш гарний, більш надійний у нашому готовому вже виробі. Коли ви повністю пров'язали ваш шнурок, нитку не обрізайте, ми зараз з неї сформуємо наш листочок. Як робиться листочок? Ми знов нашою робочою ниткою набираємо шість повітряних петель. Цього вистачить для невеличкого листочка. Набираємо один, два, три, чотири, п'ять та шість.
Далі у другу напівпетельку від гачка ми пров'язуємо знов напівстовпчик. Таким чином ми формуємо гостренький носик у нашого листочка. У другу напівпетельку ми робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Дивіться ще раз, як він робиться. Накид, заводимо гачок за півкосичку, витягуємо робочу нитку і наскрізь скрізь всі три петлі одразу пров'язуємо її. Таких стовпчиків ми робимо три, і в останню на пів нашу петельку ми пров'язуємо одразу три напівстовпчики з накидом для того, щоб сформувати е, поворот нашого в'язання. Тобто, пров'язавши три напівстовпчики з накидом в одну петлю, наше в'язання розвернеться, і ми знов повторимо, як і на першій стороні, наші три півстовпчика з накидом. Закінчуємо в'язання нашого листочка з'єднувальним стовпчиком. Коли закінчили листочок, ниточку обрізаємо і ховаємо її всередині нашого в'язання. Хто досі не має такої голки, розповідаю, це спеціальна голка для вишивки стрічками, дуже зручна для зшивання в'язаних елементів, бо має дуже широке вушко. Для в'язання є такі спеціальні пластикові голки, але вони часто ламаються, тому краще купити собі металеву. Ось такий охайний листочок у нас вийшов, тепер саме час надіти бусинку. Приступаємо до в'язання нашої квітки, беремо лавандову пряжу і приєднуємо її на протилежному кінці. Як бачите, наш шнурок сформований з косичок. Ми пров'язувати наші елементи будемо в наші половинки косичок, як завжди, як ми вже звикли.
Дивіться, закріплюємо нашу лавандову пряжу, просто протягуючи нашу робочу ниточку, робимо такий закріп. Ось так. Тепер ми маємо зробити ланцюжок з трьох повітряних петель. один, два, три. І в наступну нашу півкосичку, їх тут дуже добре видно, ми робимо з'єднувальний стовпчик. Це і є наш основний елемент нашої квітки. Тобто три повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик в наступну півкосичку. Знов один, два, три повітряні петлі і в наступну півкосичку з'єднувальний стовпчик. Це наша така грань квітки. Таких в нас буде чотири, по десять елементів в кожній. Ось ми два зробили, нам ще залишилося вісім елементів. Пров'яжіть їх самостійно. Три повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик в половинку косички. Ось я вже пров'язала всі десять елементів. І тепер я буду так само повертатись просто нагору по других половинках нашої косички. Бачите, їх дуже добре видно. Ось вони. Тому ми знов набираємо три повітряні петлі, знаходимо нашу напівкосичку і рухаємося нагору таким самим чином. Робимо самостійно. Ось я пров'язала другий ряд. Таких рядів нам ще треба зробити два. Один вниз по півкосичках. Бачите, як дуже добре нам видно косичку. Ось зараз по одній половинці ми спускаємось вниз, і по другій ми повертаємося нагору. І таким чином закінчуємо в'язання нашої лаванди. Ось така квіточка в нас вийшла. Вона складається з чотирьох таких граней. Якщо вам здається, що десь малувато, то можна ось сюди в це місце пров'язати ще один п'ятий ряд елементів. На другій лаванді, я вам зараз покажу, для порівняння я зробила п'ять рядів. Але можна ось так скрутити таким чином і не буде видно жодних просвітів. Невеличкий лайфхак, якщо крапнути краплинку олійки лавандової на нашу закладочку, то вона буде не тільки виглядати як лаванда, ще й буде пахнути. Наш майстер-клас завершено. Дякую вам, що приєднались, і гарного вам в'язання і читання.